Замість штовханини – особистий простір, а стару бруківку замінять на нову. На перехресті вулиць генерала Чупринки Степана Бандери, що навпроти органного залу, кипить робота. На цій невеличкій площі з'явиться перший у Львові транспортний хаб. Тут облаштують широкі 30-метрові зупинки, станції прокату велосипедів і самокатів та місця для відпочинку.
Ось тут буде така неформальна лавка-трибуна, поштамт і звичайні велостійки.
Частина секцій буде без задніх стінок, щоб пішоходам не доводилося обходити всю зупинку. Павільйони озеленять в'юнкими рослинами.
І питний фонтан буде розташовуватись ось тут.
А на цій стіні облаштують невеличку підсвітку. Проект розробляли спільно з GIZ і ГО «Плато».
Головною ідеєю цього проекту було створити комфортний простір для того, щоб пересісти з громадського транспорту на екологічний індивідуальний транспорт або навпаки. Це середовище має в собі, воно невелике, але має в собі ніби дві зупинки. Це зупинку на Чупринки і зупинку на Бандери. Можна буде теж підзарядити свої гаджети, спокійно почекати на якийсь вид транспорту або почекати на провести трохи час між пересадками.
Основні будівельні роботи планують виконати до кінця цього року.
Роботи, що стосуються покриття дорожнього, заміни електромереж і підводки води і каналізації для питного фонтанчика. Тобто ті мережі, які є під землею, заміна, реконструкція, перенос кабельних електричних мереж, доставка шкафів, заміна опори контактної мережі. Тобто ці всі елементи будуть робитися в цьому році.
А от встановлення вуличних меблів і озеленення виконають наступного. Нагадаємо, облаштування хабу відбувається у межах проекту реконструкції вулиці Степана Бандери. До слова, нещодавно під час демонтажу підпірної стіни виявили давні захоронення. Кістки на дослідження взяли працівники рятувально-археологічної служби. Відтак роботи на цій ділянці підрядники призупинили. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.